Всім доброго дня, друзі. Вчора була виставка в Умані. Хто був, бачив, знає, виставка була бомбезна. І передали мені птицю. Я не їздив. Забрали. Хлопці передали. І шейки он є, і мрамор там остатки я по каро забрав, білих забрав. Це така. Птиця вигрязналася трохи, бо опять будете казати, больна птиця. В коробках птиця сиділа з вчорашнього дня. Звісно, що вона буде трошки грязна і трошки не в формі. Тож отак, так. Привожу птицю. Хтось писав, там жалко, хороша птиця, але вся больна. Да, больна. Дивіться, я зразу привожу і зразу, дивіться, вакциную. Первим ділом, що я роблю. Якщо люди там жилять на ту вакцинацію, ось що, дивіться, зразу. Зразу передали голубів, зразу купили вакцинку на виставки, зразу проколюємо. Тоді далі всі остальні пропоєчки. Птиця віддільно на карантині, а тоді вже кидаємо куди там. Гон на маточник. Тобто ось так. Так що, мужики, ото лишні ті коментарі, балачки, птиця больна, птиця, але таке, я не забороняю, балакайте воно мені. Як кажуть, до одного місця. Оце таку птицю передали. Передали шеєчку, шеєчку одну, таку башку чорну передали, чубатого пьорого передали, ну, мрамор, лінаніканців дві пари і два білих самця. Оце так, от така птиця. Птиця вся хороша, провірена від товаришів. Аби де і як не купляємо, не беремо. Це птиця, яка зайде в маточник, дещо поганяємо. Отак, ну що, погода в нас хорошенька, зараз щось піджену, покажу, розкажу. Так, це все годна голубятня. Вже уборочку опять потребує. Є в нас спеціально обучена людинка, яким тут все займається. Відповідно, отримує кошти. Бо сам уже що не співаю, що вже чи алергія якась оце за ці всі роки вона виробилася, почищу тоді. Тиждень кашель, блін, такий, що дихати невозможно. Отак, по птиці ганяю все. Ці широкохвості молоді вийшли. І мрамор красивезний такий, що дехто боїться і на вулицю випустити, щоб яструб не з'їв. Все ганяємо, все відбирається небом. Ось така башечка вийшла. Хорошенька. Так. Давай, давай, давай. Зараз трошки повиганяємо. Покажу, поснімаємо. Все, голубок білий. Хорошенький, це вийшов по пьорих. По азербайджанських. Хороший голуб, крупний, гарний.
Так, ну що, в путь якось. Так. Трошечки їх. Виганяємо все. Молоді, не молоді, старі. Буде літати усе. Цілу зиму. О, даже пискунчик у нас є. Отакий. Паруються тут вони собі між собою. Тоді ті пискуни тут і зустрічають якось смерть свою. Кольцуються віддільними кольцями, в стаю вони не пускаються, хоч би як там вони не летіли. Остаються вони отут. Так. Ось чуть-чуть птички, <laughs> кажуть, чуть-чуть. На зиму ястребу фа. Є вже деякі на класній грі. Є хто не взяв ігру, хто на хвоста падав, багато молоді там. А таке. Ну, птиці багато, ось зато такий польот стайний. Хто от ходить в сторону, хто так. В принципі, що мені треба, я одібрав, а це все молодіж. Там когось ганяють по 4-5 штук. Мужики, мені нема коли цим займатися. Літом трохи було время, я ганяв по 5 штук, по 4. А зараз мені. Вон хто хоче, сам відходить і грає. Так що тут. А так по птиці, дивіться. Це ще не вся частина птиці. Зараз вижену ще трошки. Пьорочка. Так, пробуємо ще трошки птички вигнати, бо птиці в нас цей рік хватає. Так, ну тепер буду шукати, ловити кадр знизу. Кадр знизу. То на чердаку я знімав. Ну, дивіться. Дивіться, де птиця. А птиця вся пішла і в розсип, і в осип, і боком, <laughs> і раком, як кажеться. Вон де птиця. Вон. Не летить, казали, птиця. Один мені там казав, другий. Може не летить, дивіться, яка красота. Телефоном це понятно, що не передать. Зараз десь знайду таку місце таке, дивіться, вон там партія. Одна, друга, все. Так, хто знизу ще літа, це я останній вигнав. Хто вже в самій горі. Не ловить телефон, нема поки можливості той камери купити. Та я особо в цей в Ютуб є воно мені. Що є, що нема, мужики. Може хто думав заради бізнесу, там реклами якось на голубах. Так дивіться, скільки у мене. Якби у мене було якийсь на них бізнес, так їх би не було скільки, я би їх попродав. Да.
Да деньги в пачечку склав би. Не, я їх держу покайфувати, поганять. О, там багато хто казав, білі не летять, дехто повбирав там мої білих. Так, мужики, дивіться, я ж їх не закидаю туди катапультою. Да? Просто я поганому танцору щось мішає там, то не можу я так зняти їх. Ну, коротше, вони, считай, штук 70-80 у покритті. Ось, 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 ось білі. І що там, мрамор, там, і пьорі. Коротше, все, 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 все. Це треба дивитися своїми очима. Вон хлопці до мене приїжджали. Але дощ такий був, що самому невдобно було стояти на дворі. А ми птицю ганяли, вітер метрів 20 у секунду. І нічого. Якісь півчаса час, але політали. А сьогодні погода у нас отлічна. Тож отак. Птиця вгорі, птиця летить. І мраморні летять, і агбашики, і пьорочки, всі, всі там, і широкохвостенькі. Так що вся птиця летить, треба найправильний підход, правильний уход, правильні пропойки, всякі вакцинації, все, щоб птиця була здорова. Тоді вона і летіть буде. А як так, якби як, узяв, поганяв, не полетіли, голови подривав, пороздавав, позавозив. Ну, мужики, кожному своє, як кажуть. Тож отак. Показую вам, як воно є. Хоч і поганенька якість, але все одно щось дай передає. Коротше, отак, це геть ось молодесеньке. Не полетіли, да й хай собі сидять на хрестовинки. Полетять завтра. Тож отак по птиці у нас ганяємо. Не кожен день, а як є погода, є можливість. Отак. Потрошечку, потрошечку дай розігнали. Дещо вже закрили, ось зловив. Дещо вже закрили. Дещо молодняк повиходив, подобавляв. Ну, коротше, на зиму фа. Так, Ліна Ніканці в мене окремо. Друг Каро присадив. А, знаєте, як ними займатися, розганювати, ганять. Красивезна ігра, красивезний польот. Тож рішив трошки ще дві пари, то передали. Є ще такі голубенята, то що тут я ніяк не закрию ті гнізда, не розсаджую. Плодяться да й плодяться. Всі пари попаровані правильно. От такі голубенятка є. Воно ще тут. От такі є, не знаю, не замерзнуть тут. Дехто ще на яйцях сидить. А молоднячок перекидаємо гонною. І буде ганятися разом з усіма.
Ось така птиця. Так, тут у нас теж ще ніяк не можемо той виводний сезон закінчити іменно у цьому отсеці. Тут у нас і широкохвості, і пьорі, і мрамора трохи. А, білі, білі, ще забув от білі. Не буду я їх поки ганяти, цих білих, тут зовсім друге направлення. По молдаванах вони. Коротше, узяв я цей рік 3 чи 4 птінця і привезли ще два самця, і минулорічна вроді голубочка там є. Хочу збити, таке трошки розвести їх, а тоді будемо ганяти. Ось широкохвоста одна гарнезна вийшла, дивіться, така краснопоясна. Пьорик отакий вийшов. Шейки пара он буде. Коротше, якось тут уже деякі гнізда он позакривав і яйця розбивав, а одна тут птиці. А так по птиці. Так, тут чисто мрамор. Чисто один мрамор. Та ж гнізда тут закриті, тут давно виводний сезон закінчений. Молоднячок, який вийшов з-під них, весь у гуні, зараз в небі, як ви бачили. Тож птиця не намальована, не для вольєрів. А птиця з гарними робочими якостями, з гарною грою. Даже з такою офігенною, я просто побачив, що ну, вон така по жовтих, от в мене голубка, я зараз покажу, закрила, така жовтенька. Цей рік у мене в ніч оставалася із пискля, як ото кажуть, другий подйом, а вона вже 2-3 часа. Я такого ще не бачив. Я тільки чув таке, а не бачив. Ну, це реально. Реально було. Я її закрив. Тоді голубок там є, і вінти, і стовби, і, ну просто, і масть. Ну, є все в цих голубах, все. Ну, звісно, треба робити і вибраковку, бо, як казав друг Каро, зробили масть, а льот треба тепер витягувати. Тож, ну, вибраковки, я вам скажу, небагато, вся птиця з грою. Є просто, що деяке і забивне, але треба вовремя хвостика вирвати. А так, ну, проблем з ними поки. Ну, на розгон не так, як білі. Білі тиждень, два, три, все вже. А ці є таке, що і сачкують деякі, трошки терпіння. Ну тоді, як відкрилося, то, звісно, получаєш все, що хотів отримати з цієї птиці. Тож отак. Отака птиця. Так, ну тут теж чотири пари, три пари старих мрамора.
Пара, що я закрив, он жовтенька голубка, а той гранатовий, чи який він там буде, що в мастях, я толком в цих названнях не силен. Той голуб показав, звісно. Звісно, таку гру з такими столбами, що просто, ну це не передати, це треба дивитися, десь я знімав там відоси. А голубочка ця жовтенька, наче така невзрачненька. А три рази в ніч оставалося. 5, 6 часов, 7, це для неї пиль була. Між прочим, на дуже плотній грі. Не там, що раз в час зіграє. Це таке. А це пьорочка моя по білих. Теж цей рік закрив, от маслала голубочка. Ну, я багато тут позакривав. Багато можна ще закрити. Але ну, поки мені досталь цього. А там ще щось проскриється, покажеться ще. Ще як і цьому старому голубу. Привезли голубочку, хто дивився спочатку. Ну, там голубочка є, привезли йому, теж хороша голубка, виганяна. Попробуємо ще таку парку сколотити. Більше направлень та цікавіше і працювати, є чим займатися по птиці, а не так одне на одному сижу. Білі, да, в мене проблем нема з ними. Подкрив, попарував, птінцов взяв, поганяв, все. По мрамору треба гратися. Нічого, нічого, в цьому інтерес, як кажуть. В цьому інтерес, будемо працювати, займатися. От така птичка. Дивіться, вся живенька, не больненька, що там кажуть, жалко, больна птиця. Отак, поїм регулярно. А той голуб, що я знімав спочатку, у нього під оком, вон, бачите, така. Ну, він і є, він мені ценний, я від нього беру птінцов, я йому вирізав, воно опять. Ну, вбирати його, пролічив всім, що можна. Ну, поки так. Тож, в принципі, мені на чиюсь думку, на чиюсь, як кажуть, однаково. А так птиця все, всі процедури пройдені, все проколене, пропоєне. Отак. Ну що, птичка ще. Ось одна партія. Ана. Опа. Опа, так Елена не конче. Така птиця. Так, одна стайка он бачу. Вгорі. Одна є. Є багато одиночок, які, дивлюся, покрилися там. Деякі покриті є, деякі в самій горі є. Коротше так. А таке багато молоді, не хочу її зараз, як кажуть, насилувати. Полетіли, полетіли, широкохвостись. Не полетіли, полетять пізніше. Не полетять взагалі, з'їсть яструб. От вибір у нас такий. Так що ось так, мужики. Розказав, показав. Ось широкохвоста теж одна.
А так воно по птиці. Це всім, хто дивиться ролики, пише адекватні коменти, всім велике дякую. А тим негативщикам, що може кому птички не дав чи не продав, пишуть хрень. Тоже дякую вам і за те. Різні є люди. І до кожних треба привикати. Тож якось отак. Все, всім спасибо, всім пока. Хто не підписався, підписуємо, ставимо лайки. І на цьому буде вже приємно. Все.